Всім добрий вечір. Сьогодні буду з вами я, Олена Юрик, і ми поговоримо про компанію LiveGood, про бізнес LiveGood. Поговоримо про вигоди, які можна отримати в компанії LiveGood, про переваги і перспективи компанії. Розкажемо вам, що потрібно зробити, щоб користуватися усіма вигодами компанії LiveGood. Компанія LiveGood – це клуб споживачів з партнерською програмою. Бізнес на підписках. Вигідно всім, вигідно користуватися продукцією і вигідно розбудовувати бізнес. Компанія LiveGood працює за клубною системою. Що таке клуби, вже всім давно відомо. Клуби по інтересам, там збираються люди, які підчиняються правилам клубу, статуту клубу, тобто всі люди повністю розуміють, чому вони туди прийшли і які вигоди вони там отримують. Спортивні клуби, клуби філателістів, любителів книги та інші найвідоміші клуби ми можемо спостерігати на світовому ринку. Це клуб Amazon Prime, клуб, клуб Costco, це магазин живий онлайн, офлайн, вибачте, який працює за клубною системою. Компанія LiveGood також використовує клубну систему. Що це дає? Що це дасть вам? Це дасть вам доступ до особистого маркетплейсу з продукцією по найнижчим цінам, без обов'язкових закупок, все за бажанням. Відкривається доступ до власного онлайн-офісу, де ведеться вся бухгалтерія, звіти, зарахування коштів в кредитний гаманець, автоматичне поповнення продукцією особистого маркетплейсу та інше. Може, можна самостійно вести бізнес і заробляти. Тобто ви користуєтеся продукцією і працюєте в компанії за власним бажанням. В компанії немає обов'язкових закупок і продажів продукції. Нам не потрібно створювати продуктові склади, продавати, щоб заробляти. Вигідно розвивати бізнес і користуватися продукцією за власним бажанням. На сьогоднішній день учасникам клубу доступні продукти для здоров'я та краси преміум класу за найнижчими цінами, без мережевої націнки. Асортимент постійно збільшується. Найближчим часом планується більше, ніж двісті найменувань продукції. В перспективі на Marketplace LiveGood буде представлена платформа для навчання і туристичні подорожі.
Товари на сімдесят п'ять відсотків дешевші, ніж аналогічні в інших компаніях. Відсутні обов'язкові закупівлі і продажі продуктів. Доставка продукції відбувається більше ніж в двісті країн світу. Компанія не працює з країнами, які знаходяться під санкціями. В Україну товар доставляється через службу доставки «Нова пошта» або «Міст». Доставка з Америки відбувається всього за сім-десять днів. Товар ми купуємо за власним бажанням, в тій кількості, яка нам необхідна. Маркетплейс представлений лінійкою натуральної органічної продукції, яка має подвійну сертифікацію. Є сертифікація на сировину, з якої виготовляється продукція, це сертифікат сільського господарства Сполучених Штатів Америки, і на кінцевий продукт. Там є перелік сертифікатів на кінцевий продукт, можна подивитися на сайті, зайшовши на сайт компанії LiveGood. Але самий цінний, самий вищий сертифікат якості – це, звичайно, сертифікат джі пі. І продукція компанії LiveGood має даний сертифікат. Також на продукцію діє дев'яностоденна гарантія на повернення коштів навіть з пустої пляшки. Тобто, якщо даний продукт ви е, маєте бажання повернути, він вас чимось не задовільняє, ви маєте на це право на протязі дев'яноста днів, і вам повністю компанія поверне кошти. Є продукти для роботи, для підтримки роботи серцево-судинної системи, є продукти для очищення організму, для підтримки нервової системи, гормонального балансу, продукти для корекції ваги, є спортивне харчування та косметика преміум класу. Є продукція для чоловіків і для дітей, є продукція для жінок. Тобто широка лінійка продуктів, і ми можемо користуватися в повній мірі. Продукція найвищої якості по доступним цінам. В ціну продукту не закладена маркетингова націнка. LiveGood – це товарний бізнес без обов'язкових продажів та закупівлі товару. Бізнес базується на запрошеннях. Будуємо мережу споживачів для маркетплейсу компанії LiveGood. В компанії є сім видів доходу. Ви отримуєте бонус п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять доларів за кожного нового запрошеного учасника клубу. Виплати відбуваються щотижня, кожного четверга. Обмежень по цьому виду доходу немає. Отримуєте п'ятдесят відсотків від доходів ваших особисто запрошених партнерів. Тобто ви запросили партнерів, вони починають працювати, отримувати свій дохід, а ви отримуєте п'ятдесят відсотків від їхнього доходу. Якщо, наприклад, ваш партнер отримав тисячу доларів, ви отримуєте п'ятсот. Ці виплати відбуваються щомісяця.
І якщо у вас не один такий партнер, а декілька, ви можете зрозуміти, на який дохід ви вийдете певного місяця. Є п'ятдесят відсотків доходу від продажу продукції по роздрібним цінам. Тобто продажі не обов'язкові, але дохід від продажів у нас також є. Крім того, є ще два, два види доходу з продажів продукції. З цими видами доходу ви можете детально ознайомитися на розборі презентації бізнес, бізнес-плану, який відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Також маєте пасивний дохід, це два з половиною відсотка, який формується від доходу особистої глобальної структури. Глобальна структура кожного учасника клубу складається з особисто запрошених людей і людей, які потрапляють у вашу структуру по так званому переливу. Максимальний пасивний дохід сягає від двох до шістнадцяти тисяч доларів за місяць. Це залежить від вашої роботи, від вашого статусу, тобто від вашої глобальної, особистої глобальної структури, яку ви напрацюєте на протязі свого перебування, свого наполегливого, наполегливої праці в компанії LiveGood. Також є щомісячні премії два відсотки від усього світового доходу виплачуються для партнерів у статусі Diamond. Зараз це близько, сягає близько п'яти тисяч доларів на місяць, але згодом в перспективі ця сума буде не меншою, ніж десять тисяч доларів на місяць, тому що компанія росте неймовірними темпами, товарооборот збільшується щомісяця і виплати по даному виду доходу також збільшуються. Виплати компанії відбуваються щотижня і щомісяця. Це також можна планувати, на який дохід ви можете вийти. Взагалі компанія виплачує вісімдесят два відсотки доходу в мережу своїм партнерам. Це досить великий відсоток, яким ділиться компанія. Як отримати всі вигоди від компанії LiveGood? Це дуже просто. Потрібно тільки зареєструватися і сплачувати абонплату. Вхід легкий, доступний для кожного. Реєстрація коштує всього п'ятдесят доларів. Вона відбувається одноразово і назавжди. Компанія дає сім днів гарантії на повернення коштів у разі відміни реєстрації.
Потрібно це зауважити. Місячна активність складає всього десять доларів на місяць або сто доларів на рік. І ви тут можете економити двадцять відсотків, тобто двадцять доларів е, ви отримаєте е, як бонус. Ви можете вигідно їх використати на придбання нашої продукції. Тобто ви запросили два партнера і повер-, можете повернути кошти, вкладені на старті. У нас є бонус, як я вже зазначала, за запрошення, який за кожного запрошеного партнера ми отримуємо двадцять п'ять доларів, п'ятдесят відсотків. Тобто запросили два партнера, отримали на слідуючий четвер п'ятдесят доларів і повернули вкладені кошти, які ви вклали на старті. Так, але щоб орієнтуватися, як заробляти, як довіряти, потрібно знати щось і про компанію. Тому нам потрібно знати, що це за компанія, наскільки вона надійна, наскільки вона легальна. А ми про компанію LiveGood знаємо все, тому що у нас є реєстраційні документи, ми можемо їх повністю проаналізувати. Компанія офіційно зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, штаті Флорида, місто Юпітер, ще в дві тисячі двадцять першому році. За клубною системою компанія почала працювати тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто вже скоро буде два роки, як компанія працює на світовому ринку. Компанія вже налічує більше одного мільйона вісімсот тисяч учасників у всьому світі. І досягнення, які отримала компанія LiveGood, можна також прослідкувати, проаналізувати. Є міжнародні видання Business for Home та інші бізнес-журнали, бізнес-платформи, де можна почитати і статті, і відгуки про компанію LiveGood. Так, компанія LiveGood в дві тисячі двадцять третьому році вже зайняла, зайшла в топ п'ять як з найкращим маркетинговим планом, як найкращий маркетинговий план. Також зайняла друге почесне місце як компанія, якій найбільше довіряють в дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому році. Зайняла друге місце як найкращий компанія, яка має найкращий маркетинговий план на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також займає перші місця в рейтингах компаній, які найбільше довіряють в дві тисячі двадцять четвертому році, по кількості рекомендованих дистриб'юторів. І також на Business for Home компанія Ранг Momentum, рейтинг Momentum займає перші лідируючі позиції, першу лідируючу позицію вже на протязі більше шести місяців. Також компанія LiveGood отримала найвищий рейтинг три ей плюс на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це найвищий рейтинг якості продукції і надійності компанії, що вказує на найвищий рівень довіри до компанії, її стабільність та ефективність. Лише п'ять відсотків компаній отримали цей почесний статус рейтинг три ей плюс. Хто ж засновники? Хто е, працює в цій компанії, хто заснував цю компанію? Засновниками є відомі люди. Генеральний директор Бен Глінський, директор по маркетингу Наудер Хазан, директор по, по продукції Ліза та Райан Гудкін. Це публічні люди, відомі люди, доступні. Вони виходять на зв'язок щотижня з нашими партнерами. Зустрічі відбуваються на платформі Zoom, YouTube, Facebook, Instagram. Тобто ці люди постійно з нами на зв'язку, і ми їм повністю довіряємо. Ми дослухаємося до їхніх порад, дивимося їхні рекомендації по продукту, слухаємо новини про компанію, про перспективи нашої компанії, тобто повністю вони дають, звітують перед своїми партнерами. Велику роль відіграє, відіграє команда. На це також потрібно звертати увагу. В яку команду партнер потрапить, такі успіхи він може для себе і отримати. Тому потрібно обирати надійну команду, яка буде повністю підтримувати вас. В нашій команді створена чітка стратегія роботи від реєстрації партнера, створення команди і до отримання доходів найвищих рангів. Побудована система роботи на результат, запрошення, навчання, дублювання бізнесу. Є система навчання.
Це щоденні презентації, бізнес-зустрічі, зустрічі по продукції і стратегічні навчання. Створена система підтримки команди, професійні наставники, спікери, профільні фахівці по бізнесу та продукції. Ми до них можемо звернутися, і вони дадуть нам кваліфіковану підтримку. Впроваджені інноваційні технології. Ми застосовуємо чат-бот, який презентує бізнес двадцять чотири на сім. Проходять живі зустрічі. Буквально в липні місяці ми зустрічались в Яремчі. Це була незабутня зустріч. А зараз я вас запрошую на зустріч взимку, яка відбудеться ось буквально на слідуючий тиждень, з тринадцятого по чотирнадцяте грудня, зустріч компанії LiveGood, яка відбудеться у місті Львові в готелі «Жорж». Це буде грандіозна зустріч, передсвяткові дні, зустріч з партнерами, з якими ми, навіть є такі партнери, яких ми знаємо тільки онлайн, а тут ми зустрінемося з ними вживую. У вас є така можливість потрапити до нас на святкування двохрічної річниці компанії LiveGood у місті Львів. Ми вас запрошуємо. Команда Гавриш Тім сильно стоїть на ногах, працює, завжди підтримує, завжди наставляє, дає нам інструменти для роботи. Працюють наставники, які повністю проведуть вас за руку і покажуть, як користуватися продукцією, як будувати бізнес. Тому реєструйтесь за посиланням, звертайтесь до тієї людини, яка дала вам посилання реферальне, яка дала вам подивитися відео про компанію, чи познайомила вас з цією компанією самостійно. Не втрачайте свій шанс. Творіть надійний, легальний бізнес і отримуйте стабільний, достойний дохід. А ми покажемо, навчимо, проведемо, допоможемо в розбудові вашого бізнесу. Ось така презентація бізнесу компанії LiveGood. Якщо у вас є якісь питання, якщо є доповнення, будь ласка, я завжди з задоволенням послухаю.
Всім доброго вечора. Леночка, дуже хочу доповнити, дуже хочу доповнити те, що LiveGood – це дійсно компанія, яка створена для кожної людини. Її не треба ускладнювати, її треба розібрати для себе. І тільки розібравшись, людина зрозуміє, ну, я особисто, я закохана. Я в цю компанію закохана, я не бачу тут недоліків взагалі. Сьогодні можна, тим більше, сучасними методами працювати. Можна працювати, хто хоче, будь ласка, знайомими працюйте. Але сьогодні люди хочуть працювати в інтернеті, розуміють поняття свободи і розуміють, що сьогодні, сидячи вдома або знаходячись в будь-якому куточку світу, можна будувати свій бізнес, будувати команду, спілкуватися з людьми, ну і прекрасно ще й заробляти. Тому я тобі дуже вдячна за те, що ти провела класну презентацію. Я тобі дуже вдячна за те, що ми разом, ми в одній команді, за те, що саме завдяки інтернету і LiveGood ми з тобою познайомилися і рухаємося далі. Я тобі бажаю успіху. Я дуже радію за твої результати, я неймовірно радію. Боже, я, ти б бачила, як я скакаю по хаті, коли я знаю, що в тебе росте команда. Тому що автоматично вона ж і в мене росте. Я тобі бажаю успіху і всім хочу просто сказати, не ускладнюйте, не шукайте недоліків, їх тут просто дійсно немає. Ми її вже так розібрали довж і впоперек, так що приймайте рішення, приєднуйтеся, зробіть собі подаруночок перед новорічними святами, тому що саме такий подаруночок наступного року будете так само перед новорічними святами, будете себе хвалити за те, що ви сьогодні прийняли рішення. Дякую тобі неймовірно.
Дякую, Мариночка, за відгук, за твої слова. Я дуже вдячна, що ти мій наставник, що ти нас націлюєш на правильний шлях, що ми знаємо, куди нам йти, і ми відчуваємо цю підтримку. Я особисто людина бізнесу, я знаю, які вкладення величезні потрібно для розвитку традиційного бізнесу, для підтримки бізнесу, які це нерви, які це випробовування. А тут ми розбудовуємо міжнародний бізнес всього за десять доларів на місяць. Ви тільки подумайте, такого бізнесу немає ніде з такими умовами і з такими перспективами розвитку даного, даної, даного бізнесу. Дякую за увагу, дякую, що ви мене вислухали, і до наступних зустрічей. До побачення.